Маємо питання призначення міністра молоді та спорту України. Матвій Вікторович Бідний кандидат на цю посаду. І так по приколу зауважу, що в Фейсбуці його вже призначили. Зараз я покажу. О. Наш зірковий бігун Іван Гешко вже розказав, що Бідного вже призначили. Бідний насправді чекає голосування. Ось він тут. Слухає виступ Крулька, президента Федерації біатлону України. Ще зараз побачу, скільки ще виступів має бути зараз. Так, меню, виступи. Так. Хочу побачити, хто ще має виступати. Так. Щось не хоче тут система працювати. Так, ось. Так. Бачите, не хоче. Зараз попробуємо ще раз. Так. Можливо, після перезагрузки. Ні, не хоче, бачите, не працює система. Оце таке. Тобто розгляд питання триває, але в Фейсбуці Матвій Вікторович може вже приймати вітання з подачі Івана Тарасовича. Я думаю, що проблем не буде і отримає там приблизно 250 голосів, я так прогнозую, і буде працювати вже не виконуючим обов'язки міністра, а міністром молоді та спорту України. Ну, бажаємо успіхів на цій посаді вже в якості призначеного керівника.